Також допомогти всім мешканцям області жити нормальним життям намагаються правоохоронці і рятувальники. Одні затримують зловмисників, інші гасять пожежі. Про це далі у зведенні.
В Оріхові поліцейські розшукують водія, який смертельно травмував пішохода та покинув місце пригоди. Інцидент стався 18 жовтня. Небайдужі викликали для постраждалого швидку, але дорогою до лікарні пішохід помер. Поліцейські закликають громадян, які стали свідками автопригоди або мають будь-яку інформацію з місця події, повідомити за номером 102. За добу патрульні склали 14 протоколів на водіїв, які керували транспортними засобами з ознаками сп'яніння. 6 керманичів мали ознаки алкогольного сп'яніння, 8 – наркотичного. Дивом обійшлося без автопригод. Також злочином є розпивання алкоголю у заборонених законом місцях або поява в громадських місцях у п'яному вигляді. З початку року патрульні склали майже 2300 адміністративних протоколів на порушників законодавства. У травні цього року невідомий чоловік пограбував магазин жіночої білизни на проспекті Соборному і наніс продавчині тілесні ушкодження. Завдяки допомозі користувачів міських інтернет-видань днями злочинця було викрито. Свою провину він не заперечував та пояснив, що напав під дією оковитої. Грабіжник лише рік перебував на волі після здійснення розбою, але тепер знов повернеться до місць ув'язнення. В Запоріжжі затримали зловмисника, який зламав руку правоохоронцю під час судового засідання. До речі, в суд його викликали за аналогічним звинуваченням – напад на поліцейського при виконанні. Тож тепер найближчі 5 років він проведе за ґратами. У Хортицькому районі Запоріжжя дільничні офіцери затримали наркозакладчика. 20-річний хлопець мав при собі 40 згортків особливо небезпечної психотропної речовини загальною вагою 30 грамів. Запорізькі рятувальники оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, загасили дровник на вулиці Силова Дніпровського району і приборкали пожежу у дачному будинку у селі Новослободка Запорізького району. Також рятувальники ліквідували пожежу на відкритій території у Запорізькому районі. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природному середовищу на загальній площі півгектара. Жертв та постраждалих внаслідок подій не було. Причини пожеж встановлюються.